У гарнізонному будинку офіцерів прощались із бердичівлянином, захисником України. Іван Петенок геройськи поліг 6 лютого в одному з боїв у Бахмутському районі на Донеччині. Він був найкращим, згадують усі, хто знали Івана, другом, братом, людиною.
Він зберіг свою віру і свою вірність до кінця, захищаючи кожного із нас, щоб ми могли мати життя без війни, віддавши себе повністю. І я запитав у нього, коли ми спілкувалися, тому що він пішов добровольцем ще в 22-му році весною. І я йому сказав, якби сьогодні тебе призивали би, ти пішов би так само? Він сказав, я пішов би, якщо не я, то хто? Слова сильного воїна, мужнього, доблесного. І він зробив те, до чого був призваний, тому, щоб захищати кожного із нас.
Знаєте, я навіть не вгадав його зразу по фотографії, коли об'явили в місті про загибель воїна. Я його пам'ятаю без бороди. Тому що, знаєте, нам трохи не вкладається в голові хоронити тих, кого ми раніше знали. Втрачати тих, з ким мали певні відношення тут, але вони стали до зброї, віддали своє життя. Слово Боже також каже, що всякий, хто носить зброю, він як слуга Божий, щоби карати зло. І Ваня постав проти зла, яке прийшло на нашу землю. Він вибрав життя.
На жаль, Ваня загинув. На жаль. Знаєте, що б я хотів? В моєму серці він залишиться, знаєте, спокійним, добрим, щирим братом, який не був агресивний, його серце, повторюсь, не ожесточилося. Його очі не просто випромінювали любов. Знаєте, любов, і було сказано, що нема більшої любові, чим покласти душу свою за близьких своїх. Хто близький Вані? От ми всі тут стоїмо, ми йому близькі. Чому? Тому що він захищав саме нас в тих ямах.
І велика, велика подяка батькові, що він виростив такого гарного сина.
Дуже шкода, що так зарані обірвалося його життя на цій землі. Він багато зробив для нашої сім'ї. Ми спілкувалися з ним, коли він приїжджав. І завжди казали: "Ваня, сину, вертайся додому живим, іначе ми не соглашаємося". А він завжди казав з такою посмішкою: "Я постараюся". І коли ми почули цю звістку, все було дуже боляче. Але він залишається живим у наших серцях.
Йому вже не буде страшно, він буде просто радіти в обіймах нашого батька. Господи Боже, дякую тобі за таку можливість, що ти дав нам свій час познайомитись з такою прекрасною людиною. Боже, яка для нас буде прикладом, прикладом віри, щирості, доброти. Дякую вам, батько, що виховали такого прекрасного сина. Це ваша велика праця. Ми вам будемо завжди дякувати і всім батькам всіх наших героїв.
Прощались з Іваном востаннє рідні, друзі, брати і сестри по вірі, обіцяючи ніколи не забувати ні його, ані його подвигу заради України та усіх нас. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.